Чувак, який тільки що там купив за 40 тисяч ретранслятор, купив пропелери на FPV-шки за свої бабки. І ти такий думаєш, 100 мільярдів. 100 мільярдів в рік просто хтось дозволив собі в воюючій країні. Таке неможливо бути. Тому, звісно ж, те, що бійці воюють з ППШ, там, з СВД, в неякісній снарягі, чи ці всі скандали там з Резніковим, де зараз там аудит щось там сказав, що 7 мільярдів, оказується, було стирено. У мене в голові це не вкладається, у моїх хлопців в голові це не вкладається. В адекватних людей це не вкладається. Країна, яка в війні, країна, яка просить про допомогу всього світу, знаходяться утки, які дозволяють собі, а це ж війна. А вони ж завжди знали, так, хочеш стати мільйонером, почни будувати дороги, хочеш стати мільярдером, воюй.